Команда проекту «Наша справа» запускає новий формат. Тепер випусків стане ще більше. Щотижня ми будемо досліджувати сумнівні тендери, проводити ревізії та розкривати корупційні схеми в короткій та доступній формі. Сьогоднішній випуск ми почнемо з метро. Здавалось би, будівництво метро на Виноградар відновили. На об'єкт зайшла нова компанія. Фінансування є. Залишилось дочекатись лише відкриття нових станцій Мостицька та проспект Правди, які заплановані на наступний рік. Але ні. Ми знову маємо сюрприз, цього разу на 300 мільйонів гривень. В березні цього року комунальне підприємство «Київський метрополітен» оголосив тендер з перенесення ліній електропередач із зони забудови дільниці Сирецько-Печерської лінії на суму понад 300 мільйонів гривень. Згідно з тендерною документацією, підрядник має перемістити під землю повітряні лінії електропередач потужністю 110 кВт, які проходять над дільницею будівництва нової станції метро. А все тому, що з'ясувалось, бачите, в охоронних зонах повітряних ліній електропередач не можна зводити будь-які об'єкти, в тому числі й метро. Та це ми ще обговоримо. Роботи виконуватиме компанія ДТЕК «Київські електромережі», яка заключила договір з київським метрополітеном без відкритих торгів. Це пояснюється тим, що електромережі, які необхідно перемістити, належать саме цій компанії. Попередня оплата за послуги становить понад 227 мільйонів гривень, а всі інші кошти мають провести впродовж 10 днів з моменту підписання акту прийнятих робіт. До деталей тендеру, до його вартості та навіть до переможця, як таких питань немає. Тут скоріше йдеться чи то про халатність, чи то безвідповідальність тих структур, які опікуються цим будівництвом. Трохи передісторії. Проект будівництва Сирецько-Печерської гілки метрополітену розроблявся ще у 2017 році, а наступного року його затвердила Київська міська рада. Декілька важливих фактів щодо компанії, яка розробляла проект цього будівництва. Тендер виграла компанія «Київметропроект». За 3 місяці до оголошення закупівлі 99,9% її статутного капіталу належало відкритому акціонерному товариству Московський проектно-дослідницький інститут «Мосметропроект», одним із засновником якого було Міністерство майнових відносин Російської Федерації. Згідно протоколу загальних зборів компанії, «Мостметропроект» всю свою частку продала компанії «Валарт Інжиніринг», яка зареєстрована в США, Каліфорнія. А ось її власник Валерій Абрамсон, російський бізнесмен та архітектор. Всі деталі цієї історії ми виклали в розслідуванні нашої справи про будівництво столичної підземки. Якщо ще не бачили, обов'язково подивіться. Посилання буде в описі до цього відео. З початку проєктування Сирецько-Печерської лінії житловий масив Виноградар видозмінився.
Там звели нові житлові комплекси, а значить, змінилася й інфраструктура та комунікації. У 2023 році проект будівництва все ж відкоригували. Тож як так, що після всіх цих маніпуляцій з проектом лише цього року в метрополітені зрозуміло, що будувати метро під лініями електропередач не можна і їх потрібно переносити? Чи невже проект розробляли, коригували та затверджували заплющеними очима? Про те, що рано чи пізно така проблема може виникнути на цьому об'єкті будівництва, ми говорили ще 2 роки тому в одному з наших перших випусків.
Проєкт не прив'язаний до існуючих мереж. В проєкті, наприклад, немає благоустрою вулиць, які будуть потім, які будуть використовуватися при будівництві цього метрополітену. Тобто є проєкт, що там вулицю розриють, але немає проєкту, як потім відновити благоустрій, поновити освітлення і багато-багато-багато інших. Вони не прив'язані до місцевості, до існуючої взагалі карти міста Києва.
По проекту, там, де зараз квіти, якось ЖК «Квіти», не пам'ятаю, квіткове місто, там, де були сади і лінії електропередач, тобто прямо під лепами побудували житлові комплекси. І під житловими комплексами метро не можуть провести, тому що треба проміжні станції відкритого типу робити для будівельників. А їх робити ніде, уже забудовано житловими комплексами.
Тож виходить, якби на цю проблему звернули увагу одразу при розробці проекту або хоча б при коригуванні, то зайвих витрат бюджетних коштів мільйони гривень можна було б уникнути. Тож, куди дивились представники метрополітену? Більше того, цієї ситуації можна було б уникнути, якби був розроблений та затверджений генплан Києва. А це вже питання до міської влади. В результаті маємо додаткові витрати з бюджетних коштів на і так дороговартісне будівництво. Так, до прикладу, цього року місто планує витратити на Сирецько-Печерську лінію 800 мільйонів гривень. А тепер ще й зайві витрати на 300 мільйонів, яких можна було уникнути. І чи не зміститься тепер термін здачі станцій Мостицька та Проспект Правди через чиюсь халатність? І скільки ще таких нюансів вилізе під час будівництва, перш ніж його завершать? Ну що ж, ми будемо далі це моніторити.